Як Кузьму провчила жінка його мила. Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванній, одягнув нову піжаму та ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали, газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека.
Ну чого ти, жінку, така недалека? Тебе тільки й балачки про борщ і олію. І не слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає, аж до Евріпіда. Так і сипле Тіто Гоббі, Карузо, Фелліні. А ти яка? Ти ж не тямиш цьому ні Бельвеса. Ти не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платі, тиняєшся у тапочках в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи і помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящиш друшляками, все, що бачиш, вишні, сливи, пхаєш у консерви. Розумієш, я не можу, здають уже нерви.
Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платі голубому, очі чорним підведені, на губах помада, в Кузьми в носі закрутило від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. А в Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує.
Ти читав Софокла? Чи тобі, може, до вподоби п'єси Евріпіда?
Відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси?
А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, що прийшла я знову. Запевняв, що я похожа на Олю Полякову. Не було у мене часу возитися з обідом. Так я й тобі замінила обід Евріпідом.